Дорогі ірпінці, дорога Україна! Я дуже пишаюся тим, що очолюю місто, яке одне із перших почало захищати незалежність та суверенітет нашої України. Тут, в Ірпені, лютому минулому році ми стали на захист нашої незалежності. І тоді я зрозумів, що ворог прийшов саме по неї, по нашу незалежність. Я пам'ятаю, як лікарі, депутати, комунальники, перукарі, волонтери об'єдналися в одну потужну команду, взяли до рук зброю і почали захищати рідний Ірпінь, рідну Україну. Напевно, тому що ми українці, а українці не знають іншого життя, як жити у вільній Україні. А я не знаю іншого життя, як жити у вільному місті Герої Ірпінь. Будь-які спроби здолати нашу незалежність будуть марними. Це довели ми, це доводять наші титанічні воїни кожного дня на полі бою. Велика їм шана і низький уклін. Це доводять підприємці, які стали волонтерами. Це наші вчителі, які плетуть маскувальні сітки нашим військовим. Це наші діти, які роблять благодійні блокпости на дорозі і приносять гроші в міську раду, і ми передаємо їх Зе Се У. Я дуже щасливий, що мене оточує дуже багато гарних людей, які хочуть зробити свій вклад у нашу перемогу і потім впевнено сказати: це ж наша незалежність, і ми виборювали її разом. Дуже пишаюся вами, українці. З Днем Незалежності, Україно!